Ось так на Самбірщині директору однієї зі шкіл довелося бігати класом, втікаючи від десятка обурених людей. Кадрами зі скандалом місцеві мешканці поділились у соціальних мережах. Інцидент стався у селі Верхня Яблунька Самбірського району. У коментарях йдеться, що батьки дітей повстали проти директора місцевої школи Івана Січака, який нібито є прихильником московського патріархату, а також зверхньо поводиться з учнями, принижує їх та б'є. Раніше Івана Січака уже звільняли з посади директора за фізичне та моральне насильство над школярами. Однак нещодавно через суд його поновили на посаді, тому і виник скандал. Ба більше, суд зобов'язав місцевий відділ освіти виплатити йому майже 400 тисяч гривень моральної шкоди як компенсацію за незаконне відсторонення. Крім того, місцеві мешканці у коментарях ЗМІ розповіли, що свого часу Іван Січак був депутатом партії регіонів та є неабияким прихильником московського патріархату.